Теплий комбінезон для дитини в гарному рожевому кольорі. Зверху у нас вітронепродувний та водостійкий матеріал. Всередині з м'якою плюшевою підкладкою, а в рукавчиках та знизу гладка поліестерова підкладка. Застібка, блискавка і планка кнопок. Застібка у нас аж до заду. Також на поясі у нас резиночка. На рукавах трикотажний манжет. Знизу манжет на резинці. По боках є дві врізні кишеньки без застібок. З капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється. Всередині поліестерова підкладка, прикрашена зверху штучним хутром, яка відстібається. Придбати цю курточку ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.